Вітаю, вітаю, друзі! Багато хто просив показати камінці, які є зараз в наявності. Давайте швидко пройдемось. Це Apex формат, ну і там один е, повний формат. По е, повним форматам, там карборундуми там і так далі. Ну, пройдемося там завтра чи післязавтра. Я подивлюся, як час буде. А тепер давайте швидесенько е, подивимось, що є. Значить, є е, Чарлі Форест твердий, грубий твердий зразочок. Прям шикарно працює. Я вже багато ножів загострив. Е, я прям ставлю п'ять з плюсом такому твердому каменю. При цьому він прям для ножів. Бачите, він е, підблискує. Е, тобто він доводить і водночас залишає риску на середніх е, сталях, а доводить порошки. Коротше, такий класний універсальний е, камінець. Далі м'які Чарлі Форести шикарно працюють. От два таких каменя і більше нічого на фініш не треба, якщо ми про Чарліки розмовляємо. Значить, далі приїхали сьогодні топові лінидвали. Оце м'який зразок працює, на мою думку, навіть краще, ніж Чарлі Форест. Я таких давно не бачив зразочків. Це прям раджу. Я, я і собі лишаю такого, бо такого лінидвала не було. Просто шикарний. Прям, прям резиновий, прям суспензію віддає сам. Клас, матує швидко поверхню. Я був приємно здивований, я навіть не повірив, що це ідвал, але це ідвал. Але він працює е, як м'який чарлік. Так що то, коли їх розділяють, е, ну, то це різний камінь, але все одно є отакі от шикарні зразки, як і цей зразочок, е, котрий, виходить, це, що він напівтвердий, щоб е, ним можна е, довести е, більш чисто, е, і його суспензію можна вибити. Так що це зразок теж класний. Місяць-два там назад різались подібні однорідні лінидвали, то відгук просто на п'ять балів. Я навіть свій людині продав, тому що попросив ще одного добавки, так скажемо, то от кому не вистачило, будь ласка, цей взагалі універсальний, він один, один за двох справиться. Значить, давайте зразу пройдуся. Ні, давайте, давайте я поясню, де ще що, а потім вже назву ціну. Кому цікаво тільки ціна, перемотаєте там і так далі. Значить, це Yellow Lake, це дуже тонкий уельський сланець, відмінно працює, доводить, працює і по порошках, тобто ці усі камені порошки з'їдають просто на раз-два. Значить, е, далі, вашити. По вашитам потім пройдемося. Тверді, напівтверді, м'які, Арканзас вісімдесятих дев'яностих років, ця з тріщинкою вашита, ця взагалі зрощена. Це Хіндостан тисячний, класно працюючий.
І це, здається, останній зразок лишився. І це Dalmar Blue. Е, Теж е, лишилося там буквально пару, пару зразків. Це е, тут також піщаник. Тобто це, це два піщаники, американський і британський. Значить, далі. Е, З тестами я, мабуть, закінчив. Хотів там потестувати і більш складні сталі, але мені вдалося. Просто я знімати не хочу, просто вискажу е, свою думку потім. А зараз ці камені будуть продаватися. Це, це мікрокварцит Валерія Васильовича, це сланці, два від нього, це яшма. Теж по цінам потім, потім розкажу. Хто не бачив роботу, подивіться мої відео, я там чітко кожного показав роботу. Значить, скрипалі. Скрипалі. Е, більш тонкі зразочки бікону е, і тонкий, відмінний молочний зараз. От він, він дуже однорідний, тонкий, гризучий, прям, прям шикарні зразки і за копійки. Е, я казав, що я буду класти ще слур від себе в подаруночок, так що м, зараз і, і ціна мінімальна, так що зараз дойдемо. Е, і виходить, що теракота гризуча, класна, вона також такий же піщаник образно, е, тільки він з якимось, ну, коротше, він, він напівпіщаник, напівмінерал, е, тому робота в нього набагато і швидша, і чистіша. В кого є теракота, е, кайфує, в кого нема, я прям раджу, друзі. От це, це камінь, котрий повинен бути для от середньої сталі, там образно Х дванадцять і нижче. Він просто робить свою роботу, дає шикарний різ, клас, молочний. Марка Андрій робив тест, подивіться, теж класне відео, класно камінь відпрацював, шикарно. Пікон туди ж, тільки він, ну ні, оці, оці плюс-мінус вони однакові. По тонкості це молочний попався дуже тоненько працюючий, тобто вони такі три-п'ять тисяч я б їх назвав. Цей молочний десь дві-три тисячі, цей тисячник, образно. Це притир, мікрокварцит, триста гривень. І виходить, що турок. Він чекав людину військового, але зараз немає можливості в людини взяти камінця, так що він або в вільному продажу, або хто хоче подарувати військовому камінця, зв'яжіться зі мною, можна його буде викупити, я відправлю людині, або відправлю вам, якщо ви хочете придбати. Нагадайте, хто, хто ще хотів турка. Це такий тонесенький турок, класний, класичний, терпкий, з тріщиною, як завжди, природньою. Їх там багато. Але нічого страшного, якщо його не бити, не кидати, як завжди, це природа. Це, друзі, природа. Але однорідний, він і це ж подовж, повздовж, нічого там страшного нема. Але це, це пісочний, оцей мілкий, мілкий турок, і це не м'який турок, це середній турок, прям, прям кайф. Я і, і на воді від нього кайфанув, мені сподобалось, це і працює класно і на воді. Ну і давайте тепер перейдемо. Ну, за Індію я теж, я теж скажу, це теж для військових, так що давайте все по порядочку. Значить, е, Твердий чарлік, ще раз, е, тисяча дев'ятсот гривень, е, тисяча сімсот, здається, гривень ці чарліки е, м'які, да. Е, Значить, тисяча вісімсот ці два зразочку, зразочка, е, ці ідвальчики тисяча шістсот гривень, е, цей е, тисяча вісімсот, тисяча сімсот е, і ці тисяча шістсот гривень. Е, Значить, Yellow Lake тисяча гривень. Е, Вашити, е, повноформатні е, вашити, е, там є декілька зразочків, зараз вони п- повернуться назад. М, тисяча шістсот гривень. Оці, оці зразочки по тисяча п'ятсот гривень. Е, Там, там Ліля зараз повернеться. Е, От вона тисяча шістсот гривень. Значить, тисяча триста гривень е, м'якенька вашита, тобто це тверда, напівтверда і пісочна. Е, М'якою її ще назвати не можна. М'яка це ось ця вашита, м'яка е, тонка. Значить, е, тисяча триста гривень е, Арканзас. Е, Він такий, він хардовий, це, це твердий Арканзас, це от як Лілівайт. Е, Вони теж не дуже часто отакої якості е, попадаються. Це, це ще можна назвати вашитою, це той Нортон справжній. Значить, тисячу гривень коштує така ж пісочна, тільки в неї, якщо видно, ось, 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 іде теж зрощена тріщинка. Ніяк вона на роботу не впливає, у вашит це не проблема, там захочете, там можна суперклеєм проклеїти, м, взагалі, ну, її не треба, вона, це, її чисто візуально видно. Це не тріщина як тріщина, це зрощене. Значить, е, оце, виходить, склеєно. Тобто тут теж не відчувається, хто брав, е, все в порядку, працювати можна спокійно. Це дев'ятсот гривень. Е, тисяча сто гривень Хіндостан. Тисячний класний зразок, правильно порізаний. Хто взяв, е, той знає, що таке Хіндостан. В деяких випадках він на лопатки вашиту е, кладе в середніх сталях. Прям мені різ подобається в багатьох випадках більше. Значить, такий дві-три тисячі десь гріт. Цей піщаник Dalmar Blue гарно віддає суспензію, гарно матує підвод на багатьох сталях. е, е, і доводку можна робити на майже сухому камені. Так що е, от піщаники, от то, про що ми якраз балакали, вони вміють вальцювати поверхню, після них прикольний класний різ. Значить, далі поїхали. Мікрокварцити. Давайте, давайте ось так. Я покладу. Е, це їх вартість. І виходить, що е, оці е, поїдуть по тисячі сто гривень, оці поїдуть, тихо, тихо, оці поїдуть по, по тисячі гривень. Димчатий, світло-блакитний, попелястий, ще раз, е, світлий напівпрозорий, гімалайський, смарагдовий і синій е, по тисячі сто гривень, е, оці по тисячі гривень, димчастий, світло-блакитний, попелястий. Е, Іспанський сланець, е, е, ну, коротше, мінус сто гривень, шістсот п'ятдесят і п'ятсот п'ятдесят е, поїдуть, і яшма е, тисяча п'ятсот гривень. Так що отакі от зразки, ще раз Ще раз гляньте, які, щоб по, по кольору, попелястий голубий, два димчатих по тисячі гривень і по тисячі сто гривень е, світлий напівпрозорий і два гімалайських. Значить так, розібралися. До речі, хто хотів яшму, забирайте цей зразок. Ну то, що тверду п'ять, мало коли зустрічається. Пам'ятаєте, я коли розказував, я казав, що якщо трапляються зразки з отакими от плямками, їх треба брати. Сніжок, я його так називаю. Оці зразки працюють краще, краще за всіх. Е, значить, ці е, скрипалі, хамон і молочний по шістсот гривень, е, оці по п'ятсот гривень. Е, теракота і молочний, е, котрий там, він напів, напівкрапчатий. Е, але це класний зразок, це просто, що з того каменя останній залишився. Хто не пробував напівкрапчатий, я просто раджу. Це один з найкращих каменів, котрий, котрий є. Прям, прям роб, працює по всіх сталях, його, його взагалі. Та тут всі, всі вони. І, і, і цей працює, і ці доводять класно, ну супер. Е, мікрокварцит триста гривень, я вже сказав, да? Е, по турку зв'яжіться е, зі мною. Е, так, так, так. Значить, е, гаразд, хто хоче зразу придбати, дві з половиною тисячі його вартість буде, щоб я довго не бавився. Значить, е, по Індії. Е, це Індія від Павла Гома з е, Польщі. Він е, прислав на потреби З С У. Там ще декілька камінців, але, але ті камінці е, вже зайняли своє місце. Е, а цей, виходить, що вільний. Давайте зробимо так. Е, або е, влаштуємо такий, е, як сказати, е, ну, не, не аукціон, е, що ли. Е, камінь майже новий. Я б сказав би, що новий, на ньому тут трошки попрацювали. Е, давайте його вартість буде тисяча шістсот гривень. Хто хоче допомогти е, З С У, придбайте е, камінь, е, і ці гроші е, підуть хлопцям, он, е, в кого там он, прильоти в Харкові, е, у хлопців амуніція погоріла, треба відновлювати, або, ну, коротше, то, то вже розберемось. Або, або можете просто придбати, а я хлопцям, хто заточкою займається, просто його відправлю як подарунок. Дивіться, тут хто на що гаразд, головне не останнє. Це просто е, благодійність. Тут, тут не треба впадати в фанатизм, так скажемо. В кого є другі можливості допомогти хлопцям, давайте допомагати. Так що ось такі камінці, е, там, роботу показувати не буду, тому що я чарліків показував, як і тверді працюють, як і м'які. М'який Llyn Idwal теж зрозуміло, працює і на воді, і на маслі, суспензію видає, матує. Цей напів твердий, він теж і на воді, і на маслі. На воді навели суспензії, попрацювали, стерли, додали крапельку масла і довели. Прям супер, клас. Цей краще працювати на воді, мені подобається Yellow Lake, нульову заточку робить, м, дуже мілке таке матування дає. Ну, коротше, камінь класний. Ну, вашити, да, вашити можна на різних сожах. Я полюбляю все ж таки масло, і масло я полюбляю олійку або оливкове масло. Я не дуже люблю їх роботу на воді, вони і засалюються, і збиваються. Ну, коротше, кожному, кожному своє. Цей Хіндостан працює і на воді, і на маслі. Це на воді з суспензією можна на маслі працювати, але потім його треба відмаслювати, щоб він знову вам давав спокійну суспензію. Індія працює на воді тридцять мікрон, і з тої сторони сто мікрон. Е, значить, ну, про, про ці я про зернистості там можна з іншого боку побачити, але суть така, що вони працюють на мінімумі масла. Тобто крапельку додали масла і просто розтерли. І от тоді камінь працює просто на п'ять балів. Так що оце мікрокварцити, оце вулканічний такий е, туф е, класно працює. Е, значить, ці сланці я пробував і на воді, і на міцелярній воді, і на маслі. Працюють вони однаково шикарно. На маслі тоньше результат дають, зрозуміло, що менше суспензія, тут суспензія, автосуспензія виділяється. Е, значить, яшма це взагалі топовий класний і зразок, і унікальний камінь. Він як притир, як доводка, ніж перестав різати, хлоп-хлоп, від зерна пару раз спробували крайку, хлоп, крайка направилася, ніж знову ріже. Який камінь це ще зробить, щоб не втрутитися в заточку. І на ньому суспензія класно лежить, не перекатується. Коротше, як, як притир, він теж працює добре. Так що, отакі, друзі, камінці. Всім мирного неба. Якщо комусь щось треба додатково показати, розказати, я, як завжди, на зв'язку. Так що, пока-пока, друзі.